Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітає Акебія п'ятірна. Подивіться, який монстр мене виріс за рік. Я її то бачу не бачив, в минулому році її зрізали повністю по забору. І ось вона зараз абсолютно нахабним чином поламала опору. Цвіте і пахне на всю вулицю і навіть далі. Ось бачите, це жіночі квіти, а, от, а там вони чоловічі. До речі, пахнуть жіночі. У мене їх п'ять чи шість сортів, не пам'ятаю скільки. Подивіться, як гарно зробив таку хвилю, що вона росла. Ось так. Хоп. Там у мене альба росте, що вони запилились між собою. А акебії вони нарощують свій темп е, з часом. Тобто перші роки у нас тихенько, а потім як піде в ріст. Подивіться, у мене там цілий конгломерат їх. Бачите, вона зламала опору. Ось така ось красуня. Це акебія. Не пам'ятаю взагалі, де я її купив, але жодного дня не було, щоб я пожалкував, що я її придбав. Дуже красива і мега ароматна рослина, яка, до речі, не викликає алергії, тому що в мене, як правило, в мене на все в світі алергія. Скільки можна. От. Але неї немає, і це дуже радує. Ось бачите, як вона такі батоги цілі пускає. В неї дуже декоративне листя, схоже на листя шефлери. От. І вона, до речі, з ними зимує. Я вам покажу навіть зараз листя зимові, які є. Ось бачите, це ось з зими, видно, що вони інші. Тобто вона вся пережила окупацію. А, і, бачите, бо я якийсь такий гарний кадр на, на просвітло, бачите, так цікаво дуже. Потім зроблю ще теж і відео про неї. Невибаглива, абсолютно любить сонце, як бачите, і головне, щоб було по чому плестись, тому що а, взагалі вона рослина дуже невибаглива, і, е, але є моменти, що може дуже вам своєю невибагливістю зробити проблеми, тому що е, заснує все, там вона помирає від моніліозу вже абрикоса, вона буде просто опорою для акебії. <laughs> Така буде така драбинка. Наразі це все, па-па.